Всім привіт! Ось такий пізній е, випуск. Але е, хочу вам дещо показати. Е, Навощую рамочки і е, показую щодо того, чому треба після натяжки одразу навощувати. Щоб ви розуміли, як тільки я рамочки понатягував, вони звеніли, як можна було, як на гітарі грати. Дивіться, що відбулося через, ну там, нехай п'ять годин, шість годин. Ну, ця ще більш-менш. Ви бачите, вона не натягнута. Отак повинно бути. А оці це не натягнута рамка. Ось таке. І це за п'ять годин. Тепер уявіть, що з ними буде до весни. Вся проблема заключається в самому дроті, а саме в його товщині. Цей дріт під час натяжки, якщо дуже перетягувати, ось тут він дуже часто рветься на ось цих місцях, навіть коли втулки так само. Або друга, друга проблема, оці боковушки, їх вигибає. Ось, це ще одна проблема. Як вийти з цього положення? Дуже просто. Варіант перший, або використовувати більш м'якіший дріт. Варіант другий, використовувати більш тонший дріт. Ось так як, що перший, що другий варіант не варіант, <laughs> можна ось тут підбрати отак от, ну, викруткою і степлером добивати. Оце така проблема в нас є. Ну нічого, сижу, навощую потрошки. Будемо під, підтягувати. У нас, до речі, світла нема. Це те, що в мене світиться, акумулятор працює, то, в принципі, працювати можна. Отак. Оце вже зробив. Потрошки працюю. Там вже видно, бачите, на рамках, бачите, підбиті додатковими скобами підтягнуто. Оце така проволока. Не дуже. Ну, що робити? Працюємо. Єдине, що дуже тішить, це вощинка. Вощинка хороша, це, до речі, біворлдовська вощинка. Прям хороша вощина. Мені сподобалося, я сезон нею користуюсь. Подивимося, як буде далі, але клас. І ось вона відлежується і становиться ось така рівненька. З пачки треба діставати десь за дві-три годинки, щоб вона так в теплі полежала, і тоді просто прекрасно навощується.